сімсот дев'яносто. Значить, е, вкратце я вам розкажу ситуацію, що відбулося. Ви знаєте, що ми приймали рішення про утворення виконавчого комітету, але е, зараз нам надійшло рішення номер у справі п'ятсот шістдесят п'ять чотириста тридцять один тринадцять А від восьмого квітня дві тисячі тринадцятого року, в якому зазначено зобов'язати Кузнєцовську міську раду поновити Ковальчука Василя Івановича на посаді першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Так, і негайне виконання.
А де він є?
Постанова суду в частині поновлення Ковальчука на посаді першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради та присудження виплати заробітної плати меж суми стягнення за один місяць підлягає негайному виконанню. Але у нас, ви знаєте, ми приймали рішення про внесення змін до структури, в якої виключили взагалі таку посаду, зараз в штаті її не існує. Як виконати рішення дане є абсолютно незрозумілим. З виконавчої служби ще нам не надходив виконавчий лист. Відповідно, нам необхідно вирішити дане питання. Тому пропонується, якщо ви погоджуєтесь, повернути назад першого заступника з питань діяльності виконавчої органів ради, необхідно внести зміни в структуру, яка поверне, відповідно, він включиться в штат. Або, або приймайте будь-які інші рішення.
А хто там так рекомендує нам?
Ні, це постанова суду, а не
Суддя.
Прізвище судді.
рекомендація.
Горегляд Оксана Іванівна.
А папу римського вона не, не присутня.
Да, Сергій Васильович.